Доброго дня, жаркого дня. Так, заховалися ми трошки в тіньочок і хочемо відзняти відео. Зробили ми такого прицепчика. Значить, було в нас замовлення на цей прицепчик. Прицеп худобовоз. Значить, цей прицеп замовлення поступило з Львівської області десь, звідти з горів. Значить, давайте пробіжимося по прицепу. Раму ми в цьому прицепі зробили з профільної труби 40 на 60, стінкою 3. Відповідно, стійочки, які йдуть доверху, з профільної труби 40 на 40. Дишло 80 на 40, тому що прицеп худобовоз не буде їздити по ідеальних дорогах, буде їздити десь там по горах, буде возити одну, може дві корови, тобто він має бути міцний. Дишло ми не приварюємо тут, приварюємо через уголки, щоб його не прослаблювати. Якщо ви бачите, дишло ми даємо аж до самого кріплення ресори. Тобто дишло, саме дишло ще буде зміцнювати конструкцію рами. Значить, висота прицепа всередині, якщо я не помиляюся, 1,25 м. Так було нам таке завдання поставлено, так ми зробили. Спереді така людина попросила не приварювати тут перемичечки. Бачите, однієї нема, тому що десь якесь телятко чи що, пропихати голову. Ну, так нам сказали, так ми зробили. Сцепний пристрій то на 400 по фірмі Кнот. Упорне колесо, тримач розетки, ну, все як має бути. Значить, цей прицеп дуже гарно видно тепер зсередини, як ми зробили. Бачите, передня перемичка приварюється, дишло приварюється до рами спереді, до перемички і до самої рами вже там перед кріпленням ресори. Ресору ми на цьому прицепі поставили п'ятилистову. Значить, людина попросила зробити щось потужніше, щось сильніше. Зробили ми вже вісь. Профільна труба 60 на 60, не 50 на 50 стінкою 4 мм, а 60 на 60 4 мм. І якщо ви бачите, ступиця з розболтовкою 5,112, але ступиця в два рази більша, в два рази більший підшипник, ніж ми використовуємо на інших прицепах. Перемички кожних 50 см. Середня перемичка, бачите, тут гарно видно, проводочка у нас зайшла в середню перемичку і аж там спереді вийшла. Тобто вона захищена. Значить, Не стелили ми підлогу, людина живе десь там, де багато лісу, каже, я собі застелю дерев'яну підлогу. Ну, самий кращий варіант для перевезення худоби — це є дерев'яна підлога. Так, знизу ми побачимо, а ще ресора, як ви бачите, стоїть так, як у всіх наших прицепах зверху на осі, тобто стремянки не несуть ніякої нагрузки, вони тільки підтримують, зв'язують ресору з віською, щоб вона не вискочила з свого посадочного місця. Амортизатори, бачите, все у нас промовілено, де є ймовірність ржавіння. Так, тепер, бачите, яка ступиця велика, аж за диск вона виступає. От. Значить, тепер по колесах. 205 65 R15, Континенталі, БУшка, гарні фольксвагеновські диски. Ну і протектор колеса дуже шикарний. Тобто колесо таке ще буде ходити. Людина каже, давайте купимо нове. Ну, коли озвучив ціну нового, то каже людина, ні, давайте якесь гарне беушне. Воно дійсно гарне, воно беушне і буде ходити не гірше, як росавовське нове. Підножки спереді, ззаді на всіх наших прицепах. Тобто людина може стати, от, стати собі, і щось там загрузити, щось там, ну, не знаю, що там, щось десь залізти всередину, чи ззаді світотехніка польської фірми Фрістон. Все ми заховали в задній бампер, і трикутники, і номер, і, ну, все у нас в задньому бампері. Ляда, просічна бляха, четверочка, 4 мм товщина просічної бляхи. Поставили ми два замочки, тому що, ну, все ж таки, це не печення, це худоба.